Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати цікаву картину 1893 року. Що це за художник, я ще не знаю. Але отакий підпис. Полотно. І от така цікава картина з кораблями. І от тут місто і якийсь великий собор. Прямо на березі. Напевно, на березі якоїсь річки чи моря. Не знаю. Така дуже цікава робота. І оце цікаво, що це? Що дві людини, чи непонятно. Так, отут на лодках сидять люди. Значить, по розмірах рама, висота 64,5 сантиметри, ширина 73,5, полотно, висота 43,5 сантиметри на 53. Показую тепер, бачите, тут трохи така рама вже. То може навіть його оригінальна рама. Так, дивіться, є ззаді. Дивіться, цікавий якийсь надпис. Непонятно. Що то таке? Що довгота, широта, чи що? Де то місце, непонятно. Значить, це отаке полотно стареньке. Така досить цікава картина. Всім дякую за перегляд.